Дуже довго. Макс, а ти прокачаєш сам?
Дивіться. Ой, я Захар, я просто не нажав так сильно. Дивіться, це в мене просто була прервалась запись. І це друга частина. Дивіться, як хтось відправить нам Годлі, то ми дуже будемо благодарні. Ми слимо свій номер. Я зроблю групу в Viber, як у вас є Viber. І ми будемо ліпшими друзями. У мене вже буде шостий ліпший друг.
Друсь, друсь, друсь.
Друсь, друсь, та, друсь. Хто такий друсь?
Трусь, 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 трусь.
Трус?
Трусь, тру, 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 трусь. Тру, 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 трусь. Тру, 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 тру.
Ну і диви, і ми будемо ліпші друзями. І во, це якщо що, друга частина я напишу. Я ще, якщо що, ще першу частину викладу. І як ви нам дивіться, оце мій скін. Якщо що, мій нік во. Ну, ви побачите у першій частині. А в Захара нема от такий скін, але в нього нема аватарки.
А, якщо що, ви
Якщо що, ви будете грати Toilet Tower Defense і або якісь інакші ігри. Захар, ти які ігри дуже багато останній час граєш?
Skibidi Defense.
Skibidi Defense, той там, де спікермен, туалет, аватарка, та?
Ну та, бо ти просто
Аватарка Skibidi туалет. І ще що? Ще що ти граєш? Ще що ти граєш?
Я прилетів.
Ага, а що ти ще граєш?
Я граю, де там треба качатися, от таку гру.
Я покажу. Я покажу. Я покажу Її.
Давай.
Як ви от такий скін побачите, то Захар скаже, щоб ви трохи почекали, він подзвонить мені, і ми будемо, і він кине в друзі вам, і потім я зайду за ним, і я теж кину в друзі. І ми будемо друзями і підемо в Toilet Tower Defense. Безконечний. Або Nightmare.
Я тут хочу поставити блок титана одного. О, сюди.
Трус, трус, трус. Трус, трус, трус.
Трусь, трусь, трусь. Тру, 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 трусь.
І ми будемо дуже благодарні, як ви побачите. Ну, я в Toilet Tower Defense дуже часто граю. Таку гру там, де малювати, я одне відео склав там, де малювати. Ще я покажу, яку я одну гру граю дуже часто. Захар, я хочу тобі показати, де таке яйця одне є.
Що?
Ходи за мною.
Іду.
Там яйце на вулкані.
На вулкані?
Так.
О, то
А ти знаєш, як ти всі яйця збереш, то тобі дадуть 10x2 буст і X2 coin.
Зібрав?
Та, я всі вже зібрав, і там треба ще буде одне в чат написати. Три рази на трейдинг плазі. Я тобі всі яйці покажу, де.
Добре.
Яйко.
Ой, я провалився! Є, я не провалився. Є. Я не можу, я не можу. Я кудись провалився. Коротше, я потім чуть-чуть дістану. Ну, дивися. Брррр, дід з рюкзаком.
Дідо з рюкзаком! Дідо з костилем! Дідо з годинником!
З рюкзаком, яким годинником?
І з годинниками на плечах.
Ну, а що логічно. А знаєте, угадайте, ребятки, чого ми його називаємо дідом? Ми даємо вам 5 секунд.
Ні, 10.
Коротше, ми.
10, 10, 10.
Що?
10 секунд.
Думайте. Дивіться, коротше, зараз зупиніть на паузу і подумайте, чому ми так називаємо. І напишіть в коментарях.
Так.
Ми зараз почекаємо.
Я ваші всі коментарі полайкаю.
Та ми, я теж, якщо що.
Але треба, Захар, але треба свій канал мати, аби лайкати.
Так, Дивіться, дивіться.
Я полайкаю ваші всі коментарі.
І ще хотіла сказати, що ми зіздамо іще одну гру про Skibidi Toilet ми. Та
Та ми в Roblox.
І, будь ласка, грайте, будь ласка, і грайте.
Так, але ми поки не зробили, і купляйте за робокси. У нас там буде перше дешеве, кожен місяць.
Дивіться, чекайте, дай я хочу сказати. Дивіться, перші 100 людей получать гліча Вантусмена, та бо він повна імба буде. І перших 100 людей получать його, і вони там будуть вже про.
Та і ми дозволимо, а на другий місяць, коли зайде 100 людей, і яка зайде сота людина, то ми дамо їй безплатно щось забрати. Якщо у вас буде написано free, то це не означає, що у вас баг, а означає, що все добре. Ну, якщо не буде 100 людей, то це все-таки баг може.
Так.
Ну, стрім.
У нас там буде стояти табличка така, показує, скільки людей заходить в нашу гру, і вона буде називатись Скібіді Вар.
Забирай. Давай титанами ТВменами.
Що?
Давай, дивіться, ви зможете там робити, що ви не зможете. І, до речі, хочу сказати. Я нічого не хочу сказати. Опа, у нас вже 30... 39 хвиля!
І що?
О, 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 о. Все, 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 все. Коротше, приготовились стріляти в гліча.
Приготовились?
Я наготовився. Я наготовився зупиняти час, якщо що.
Ок. Але ми гліча дуже легко вбили.
У мене вже мінус 8%.
9.